Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, гарячі новини. І сьогодні Валерій Залужний призначив нового начальника Одеського обласного територіального центру комплектування. Замість того Євгена Борисова, який там проштрафився, який там накупляв, який там накорупціонував. Ну, в Іспанії в нього, і машини в нього, все. І призначив він Олександра Охріменка, який був комбригом чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Ну, так ось, дай Бог, бойовий офіцер, думаю, наведе порядок в Одесі, тому що Одеса фігурувала все время, буде, думаю, все нормально. Ну і ще раз, це от е, в тему тієї суперечки, тієї суперечки, яку проти мене висунули багато. Чому Зеленський сказав Залужному, а не сказав Сирському? Так ось, призначає Залужний. Ось, ось, Валерій Залужний призначив нового Одеського обласного. І Валерій Залужний проводив з ними собеседування, і наставлення, і все інше. І е, підпис ставив Валерій Залужний. Тому президент і давав доручення Валерію Залужному. А то там Торохтій, ще хтось. Чому, чому мене це дивує? Та тому що Валерій Залужний відповідає за все і призначає всіх. Йдемо далі. Сесія Львівської обласної ради вручає повістки депутатам обласної ради Львівщини. Знаєте, я хочу сказати, ну і що? Ну ось така у мене такий настрій. Ну і що? Ну вже ж вручали в Броварах, прямо на сесії. Всім депутатам вручали. Ну і що? Хтось з депутатів Бровари, здається, якщо я... Здається, Бровари, правильно пам'ятаю. Хтось в армії? Чи хтось зі львівських депутатів буде в армії? Ні, це тільки ми будемо допомагати, друзі. Тільки ми будемо допомагати, тільки ми будемо робити. Я щиро дякую всім, хто донатить, всім, хто допомагає в інших містах військовим, тільки нашій армії. Повірте, наша держава – це наша держава, не їхня держава. Вони, ось просто уявіть собі, якби ось всі ті гроші, що вони взагалі крадуть, що вони взагалі мають, що вони взагалі співають Лепса, що вони взагалі, взагалі у них є, ми п'ять раз озброїли б свою армію тим, чим зараз є. П'ять разів, повірте. А літаки нам пропонували ще в чотирнадцятому році. Я не знаю. Така...
Ну, просто. Депутат е- е- невмирущий чахлик, це як його, Головко, дав заставу і прийшов на роботу знову голова обласної ради. Я не знаю, може він і не винен. Друзі, все може бути, все може бути. Але він під слідством. Ну не може людина працювати і отримувати державні гроші, а він отримує державну зарплатню. Не може людина, коли він під підозрою, коли проти нього кримінальна справа, виходити на роботу і працювати. Ну це, це ось щось неймовірне. Це те, що мені от написали. То поцікавтесь, хто наша влада. Татаров, Устінова, партія регіонів. А Порошенко? Творець партії регіонів. Ну, про що ви кажете, друзі? У нас партія регіонів була, я не знаю, там біля трьохсот тисяч членів партії регіонів було, коли Янукович. І біж, бігли туди всі. Ну, всі бігли. Всі, хто хотів сидіти на посадах, туди бігли. І бувші там міністри, замміністри, міністри оборони, хто тільки туди не біг, хто тільки туди не ліз, щоб бути поближче до Януковича. У нас Янукович регіони, Порошенко регіони. Ну про що ми кажемо? Татаров, Устінова. Ну, так давайте, ну, що, що робити? Казати можна багато, а президент робить. І він це знає. Ви думаєте, він не знає? Знає. Все знає. Якщо ми з вами знаємо. Але він розуміє, що треба страну відстоювати, державу треба відстоювати, державу треба потім відбудовувати. А зараз взагалі така ситуація, не дуже-не дуже ввечері поговоримо, дуже така слизька і дуже така нечудова ситуація. І президент працює. І не каже, подивіться на Порошенка, чи подивіться на Притулу, чи подивіться ще на когось, чи там на Голос, чи на ще. Він працює. Він працює як може. Він спить два-три години. А ми подивіться туди, а подивіться отам. А зробить оце, блін, ну Татаров, ну ладно Татаров, ну а що, хабарників, ну, та, ну значить Головко працює на Татарова, Алєксєєв працює на Татарова, Куче, цей, як його, Льоша Гончаренко працює на Татарова. Всі, хто хабарники, всі, хто крадії, працюють на Татарова. Ну так же виходить, друзі. Ну давайте трохи думати логічно, давайте трохи мислити логічно. Давайте трохи е, думки свої ура, урівня, урівнювати. Давайте, давайте, не давайте, давайте не будемо просто орать, кричать ногами тупотеть і А підписуватися на мій канал, давайте будемо підписуватись, давайте будемо рядом, поруч, давайте будемо боротись проти цього. Давайте будемо щось робити, не тільки валати. І не тільки звинувачувати десь когось щось, це також потрібно. Але це не головне. Головне робити, головне те, що ми робимо, те, що як ми допомагаємо, те, як у нас виходить це, друзі. Ще раз величезна подяка всім за вашу допомогу, за ваше перерахування. До вечора. Україна переможе.